Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Уночі російські військові атакували південні області шахедами з Криму. В небі над Одеською, Миколаївською та Херсонською областями підрозділи мобільних вогневих груп знищили всі 10 ударних БПЛА, повідомили у Повітряних силах ЗСУ.
Тривають обстріли сусідньої Херсонської області. Під артилерійським вогнем перебувала Олександрівка, де на території власного будинку поранення отримав 74-річний чоловік. Потерпілого з мінно-вибуховою травмою та пораненням ніг госпіталізували. У Станіславі пошкоджено щонайменше 11 приватних будинків і газопровід. Зранку в Золотій Балці окупанти скинули боєприпас із дрона на цивільний автомобіль. Поранено водія та пасажира. Протягом доби російська армія завдавала ударів по прибережних зонах центрального та корабельного районів Херсона. Пошкоджено припортову інфраструктуру. Мирні жителі не постраждали, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Ліна Костенко та Валерій Залужний стали почесними громадянами Києва, а мер Брюсселя особисто вітав українських військових. У столиці відзначили День Європи. Саме завдяки нашим захисникам це свято набуває зараз нового сенсу і розуміння, що без перемоги України Європа знов буде у великій небезпеці.
Мер Брюсселя Філіп Клос вітається з бійцями 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, які зараз перебувають на ротації та відновлюються після поранень. Клос приїхав не з пустими руками. Мер Брюсселю передав систему РЕБ та Starlink, а мер Києва Віталій Кличко передав військовим у якості благодійної допомоги ще 50 FPV-дронів. А з бюджету столиці від початку повномасштабної війни 4-й бригаді виділили понад 500 мільйонів гривень. На ці кошти військові купляють дрони, радіостанції, автівки та інше обладнання.
Чим більше цих дронів, тим більше мертвих окупантів, спаленої техніки, більше наших живих пацанів. Все взаємозв'язано. Тут не можна. Тому сьогодні я щасливий. А якщо я ще подивлюся на РЕБ, то якщо ми дронами вражаємо, то ребами ми захищаємося від ворожих дронів. Тому це сьогодні в квадраті я задоволений, тому що ми так, ну, скажімо, обростаємо дуже потрібним обладнанням.
Мер Брюсселю також був присутній на урочистому засіданні Київради та отримав нагрудний знак за сприяння обороні Києва. Бо столиця Бельгії у 22-му році одна з перших прийшла на допомогу, передала громаді Києва тонни гуманітарної допомоги та прийняла у себе тисячі біженців. І продовжує допомагати Києву, передає швидкі, медобладнання та інше необхідне. Як зазначив Філіп Клос, виступаючи в Київраді та звертаючись до українців, ваша незламна воля – це джерело нашого натхнення. Та ми чітко розуміємо, що ви боретеся не тільки за свою країну, а й за нас, за Європу. На цьому наголосив і мер Києва.
Без перебільшення хочу сказати, що майбутнє Європи сьогодні визначається тут, в Україні.
Бо наші захисники на фронті б'ються не тільки за суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Насправді сьогодні триває боротьба за мир і стабільність в Європі, за майбутнє європейської демократії.
Сьогодні міжнародна підтримка України – це інвестиція в мирне та успішне майбутнє Європи та всього світу, у збереження демократії. Подякувати партнерам України за підтримку та закликати посилювати її Віталій Кличко мав нагоду на зустрічі з послами, дипломатами іноземних держав, яку традиційно влаштовує в День Європи. Також Київрада присвоїла звання почесний громадянин Києва двом людям, які є справжніми моральними авторитетами для киян та всіх українців – письменниці Ліні Костенко та Валерію Залужному.
Вперше в житті я приймаю нагороду, звання з якимсь відчуттям дуже гарним. Віталію, дякую вам. Треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.
Ліна Костенко протягом багатьох років уособлює незламність та вільну і талановиту душу українців. А Валерія Залужного київська громада відзначила за його особисті заслуги під час оборони столиці та в захисті державного суверенітету і свободи України.
Ми були рекрутами. Це не просто фільм, це щира сповідь звичайних людей, котрі за життя стали легендами, яких зараз називають супергероями, але не вигаданими, а справжніми. Особливості знімального процесу кінострічки дізнавались наші кореспонденти під час спеціального показу в Одесі.
Хмурий, Хата, Схід, Док, Дацик, Істок, Тоха, Хельга – так звати бійців легендарної 3-ї окремої штурмової бригади. Їхні 8 реальних історій складають основу фільму. У центрі сюжету кінострічки – рекрут з позивним «Журналіст». Юнак вирішує не просто брати інтерв'ю у легенд, а стати частиною їхньої команди, стати рекрутом.
Я провів деякий час, це приблизно тиждень у казармах 3-ї штурмової на рекрутбазі. Потім ходив на курси володіння зброєю з досвідченими інструкторами. І, власне, це було все для того, щоб провести 5 днів з такими легендами, яких ви можете побачити фільми, з цими людьми, щоб можна було сміливо дивитися їм в очі і ставити такі запитання.
Підготуватися, випробувати себе фізично та морально – це і стало найскладнішим завданням, зізнається нам актор. Але воно того варте. Долучившись до команди супергероїв, Борис Савенко зсередини побачив, як це працює.
Війна – це терпіння, у якого дуже гірке коріння і солодкі плоди. От саме через ці солодкі плоди, які ми можемо Бачити на широкому екрані, так, саме через це треба його і подивитися. Бо що може краще підіймати настрій, як не наші надбання, наші заслуги, наші хоробрі чоловіки, які стоять на захисті нашої держави.
Під час зйомок не обійшлося і без курйозних моментів, ситуацій, які неможливо пояснити логікою, згадує особливості знімального процесу режисер фільму. Так, місяцями велися переговори про те, щоб на зйомках кінострічки залучити бойові машини, а просто і швидко вирішити це складне питання допомогла випадковість, а саме випадкова зустріч на заправці, розповідає Любомир Левицький.
Чоловік підходить до нас, стукає мене по плечу і каже: коли ви взагалі це все закінчите? Я кажу, що ви маєте на увазі? Ну, він хотів пожартувати, жарт не вийшов. В результаті він каже, я теж військовий, я просто в цивільному. А що ви робите? Ми кажемо, ну, от така історія, ну, у нас от ці хамві забирають. І мій виконавчий продюсер каже, у вас є такі хамві? А він каже, є. Де? В Хмельницькій області. Але вони зараз в Житомирській. Ну, вам їх не дадуть. Ми кажемо, дайте нам номер командира. І ми беремо номер командира, в цей момент до нас під'їжджає людина із Генштабу, яка допомагала нам шукати хамві. Ми даємо йому свій номер, він дзвонить, і нас хамери, ми їх отримуємо вечором в 11 вечора офіційно. Це була дуже така курйозна ситуація, бо до цього, щоб ви розуміли, ми 4 місяці їх шукали.
Мотиваційний документальний фільм «Ми були рекрутами. Історія про тих, хто пройшов пекло» вже зібрав чимало схвальних відгуків. Реальні історії бійців з передової надихають і мотивують. Відверті і щирі відповіді на запитання, які лунають у стрічці, відкривають глядачеві значення справжньої відваги і самовідданості, справжнього патріотизму.
Забезпечують публічний порядок, громадську безпеку та дотримання правил дорожнього руху у важкодоступних місцях, а саме в парках, скверах, в тому числі на трасі здоров'я. В Одесі стартував п'ятий сезон мото- та велопатрулів. Шикування поліцейських в головному управлінні патрульної поліції Одеської області бачили кореспонденти «Граду».
Підтримують правопорядок, оперативно реагують на виклики у місцях масового перебування людей в літній період, зокрема й там, куди автомобільним патрулям складно під'їхати. Практика впровадження мото- та велопатрулів у попередні роки вже показала в Одесі свою ефективність. Наразі стартував п'ятий сезон. На плацу вишукались поліцейські, які забажали працювати саме в такому форматі протягом літніх місяців.
Основна ціль і мета – це надання якісного сервісу громадянам.
Патрульна Юлія Цанга вже другий сезон буде працювати на велосипеді. Говорить, що їй до вподоби саме такий формат.
Мені здається, що нам якось Проще <laughs> допомагати людям, приїжджати, особливо десь в парку. Зараз у нас спека починається, і якщо ми їздимо десь близько, і буває, комусь стане погано, навіть бабусі, дідусь, там, дитина може десь пошкодити собі щось, і ми їм допомагаємо.
Є і свої певні особливості у роботі на мототранспорті, на відміну від автоекіпажу, говорить наступний спікер Іван Тилков. Він працює з першого сезону мотопатрулів та має певний досвід.
Да, у нас основний аспект іде на правила дорожнього руху, на безпеку дорожнього руху. Да, тому що мототранспорт залишати теж, ну, не сильно безпечно. ДТП. Намагаємося робити все максимально чітко, професіонально, швидко, щоб да, наша основна мета – це допомога людям.
Мотозалізні коні, на яких будуть їздити поліцейські, мають бути швидкими, маневровими та керуватися професійними водіями. Зміна починається з перевірки техніки та необхідного комплекту.
650 кубів в нього є. Що я вам скажу, маневреність, висока посадка, можна заїжджати на будь-які бордюри, в принципі. Місткий.
А яка швидкість?
Максимально, я думаю, 200 він буде йти.
Як ви готуєтесь до початку зміни?
Перевіряємо антифриз, тормозну рідину мотоцикла і по факту все.
Вело та мотопатрульні, як і всі інші працівники патрульної поліції, мають знання та навички з надання домедичної допомоги. Це ще більш актуально під час дії воєнного стану. Великий акцент зроблено також на водійській підготовці.
Всі поліцейські, які заступають в мото і велопатруль, вони відійшли необхідне навчання. Ті, хто вперше заступають, у нас є вже поліцейські, які 2, 3, 4 роки поспіль заступають в ці екіпажі. Вони пройшли підвищення курсів. Підвищення курсів для мотопатруля здійснювалось в місті Полтави. У них є всі вони сертифіковані, пройшли відповідне навчання.
За словами Руслана Рубана, загалом до охорони громадського порядку і підтримки безпеки дорожнього руху на постійній основі будуть залучатися три велопатрулі, кожен з яких складається з двох поліцейських, та три мотопатрулі, які так само в парі будуть виконувати свої службові обов'язки.
В Одеській області гасили масштабну пожежу в багатоквартирному будинку. Опіки отримала молода жінка.
Пожежа спалахнула у селі Курисове Березівського району. Горів одноповерховий багатоквартирний будинок. Вогонь поширився на площі понад 200 квадратних метрів. Вогнеборці гасили полум'я кілька годин. Під час пожежі серйозні опіки отримала 28-річна жінка. Її госпіталізували. Решта мешканців будинку не постраждали. Що стало причиною пожежі, з'ясовують слідчі та експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
У пенсійному фонді нагадали, яким категоріям громадян проіндексували пенсії навесні цього року. В Україні з 1 травня автоматично підвищили виплати деяким категоріям пенсіонерів.
В Україні з 1 травня поточного року автоматично підвищили пенсійні виплати громадянам, які попереднього місяця досягнули віку 70, 75 та 80 років. Суми надбавок становлять для пенсіонерів від 70 до 74 років 300 гривень, для пенсіонерів від 75 до 79 років 456 гривень і для пенсіонерів старше 80 років 570 гривень. У пенсійному фонді зауважили, цієї весни через збільшення показника середньої заробітної плати в країні було загальне підвищення пенсій для деяких категорій громадян. А саме пенсії проіндексували військовим з інвалідністю, пенсіонерам силових відомств, особам з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, науковцям, державним службовцям і працівникам органів місцевого самоврядування. До пенсій, які не підвищилися у цьому кварталі, встановлюється щомісячна доплата в розмірі 100 гривень. Водночас з 1 березня затверджено наступні мінімальні розміри виплат. Пенсіонерам, які досягли віку 65 років, які не працюють та мають повний страховий стаж 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, отримуватимуть 3370 гривень. Віком до 70 років при повному стажі особам з інвалідністю першої групи незалежно від віку та стажу 2980 гривень. Віком від 70 до 80 років, які мають повний страховий стаж, 3240 гривень. Громадянам, яким виповнилося 80 років та які мають страховий стаж 20-25 років, 3370 гривень. Для інших категорій пенсіонерів, які не працюють, незалежно від їх стажу, мінімальна виплата складає 2725 гривень.
Краще надіти так звані п'яні окуляри, щоб відчути себе як після певної дози алкоголю, ніж сідати за кермо реально на підпитку. Бо навіть невелика доза спиртного негативно впливає на координацію та швидкість реакції. А це означає, що і водій, і ті, хто знаходиться поруч, в небезпеці.
Високі суми штрафів та позбавлення права керування, інформація про ДТП та загибель людей аж ніяк не вражають тих, хто полюбляє сісти за кермо на підпитку. Багато хто вважає, що одна чарка алкоголю ніяк не буде сприяти на керування авто, і помиляються. Але щоб зрозуміти це, не треба експериментувати з реальним алкоголем. Можна пройти тест в окулярах Драгбастер, які стимулюють стан сп'яніння.
Ух, вообще, если честно, очень необычное чувство. Даже не представляю, как люди ездят в нетрезвом виде и в состоянии. Ну, если честно, это очень тяжело. Даже пройти с этими очками очень тяжело.
Вообще, я не понимаю, как можно ездить в пьяном состоянии. Это просто ужас. Недавно получила права.
Ни разу не садилась в пьяном состоянии, поэтому и никому не рекомендую.
В багатьох країнах таким тренажером користуються в автошколах вже багато років. Є вони і в Одесі.
Так звані п'яні окуляри, вони імітують стан алкогольного сп'яніння та втрату координації. Розроблені вони для того, щоб всі водії могли оцінити всі ризики, які виникають під час керування транспортними засобами в нетверезому стані.
Ноги як ватні. Важко не просто пройти по намальованим лініям, а й тримати баланс, говорять ті, хто проходить тест.
Не был никогда в таком состоянии, никому не советую. Это очень, очень опасно, очень сбивает. Я не представляю, когда за рулем ты находишься в автомобиле. Если все плывет, в голове такой создается эффект, то это вообще, это капец просто.
В очах все пливе, концентрація порушена повністю, і краще спробувати свій стан ось на такому тренажері, ніж сідати за кермо у п'яному вигляді і спровокувати аварію чи самому стати жертвою аварії. Друге завдання письмове. Треба в цих окулярах домалювати по контурам дорожній знак, пройти лабіринт та три рази написати фразу «Я ніколи не сяду за кермо в нетверезому стані».
Если пройти еще хоть как-то можно, да, там как-то сконцентрироваться, но выполнять какие-то действия вообще очень тяжело. Я даже фактически не смог лабиринт пройти, то есть в нетрезвом состоянии это просто невозможно.
За керування автомобілем в нетверезому стані передбачений штраф та позбавлення права керування на певний строк. Це якщо поїздка закінчилась без ДТП з постраждалими, і кермувальник має шанс знову повернути своє посвідчення водія.
Закон дозволяє порушнику, який керував автомобілем у нетверезому стані, знову сісти за кермо. Але тільки після закінчення певного строку і успішного складання іспитів, наголошують в сервісному центрі МВС.
Після закінчення терміну позбавлення керування людина звертається до сервісного центру, надає свої документи, паспорт, код та медичну довідку, записується на теоретичний іспит, успішно, якщо складає його, записується на практичний та складає практичний іспит з навичок керування транспортного засобу.
Якщо іспити складені успішно, водій знову отримує право керування автомобілем, говорить фахівець. І додає, якщо у кермувальника наявні дві або більше категорії, іспити складаються за вищою категорією, що зазначено в посвідченні водія. Вилучений документ зберігається у сервісному центрі МВС за місцем проживання особи.
$1000 за непритягнення до відповідальності. Саме таку суму вимагала консультант райсуду, яка вирішила незаконно збагатитися, використовуючи своє службове становище, зв'язки та знайомства.
Перебуваючи на посаді консультанта в одному з районних судів, жінка вимагала від одесита $1000 за непритягнення його до адмінвідповідальності за порушення ним правил дорожнього руху. За винагороду жінка обіцяла вплинути на суддю, яка розглядала справу, щоб та ухвалила позитивне рішення у справі та закрила провадження. Про факт вимагання чоловік повідомив у поліцію. Жінку-консультанта затримали на гарячому. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Суд виніс вироки двом одеситам, які продавали електронні сигарети по всій Україні. Ділки створили телеграм-канал, приймали замовлення і розсилали товар поштою оптовими партіями. Щомісячний дохід фігурантів становив десятки мільйонів гривень.
Двоє одеситів протягом року продавали електронні сигарети та аксесуари до них через спеціально створений телеграм-канал, який налічував понад 40 тисяч підписників. Зазначається, що товар зловмисники зберігали на складі, а доставку здійснювали по всій Україні однією з поштових служб. Під час обшуків на складі вилучили понад 11 тисяч електронних цигарок, обладнання, системи нагріву, а також алкогольні напої без марок акцизного податку вартістю майже 10,5 мільйонів гривень. Фігурантів суд засудив до 4 років позбавлення волі з випробувальним терміном на 1 рік, повідомили у прес-службі Бюро економічної безпеки Одеської області.
Щорічно в травні у різних куточках світу люди святкують Міжнародний день без дієти. Це перші дні тепла, коли люди скидають з себе об'ємний верхній одяг і починають замислюватись про свою зайву вагу. Думка про дієту в цей час здається виходом з ситуації, але міжнародне свято проти дієт і точка зору лікарів, можливо, зупинять бажання нерозсудливо худнути.
Мало хто знає, але дієта – це не рішення для того, аби позбутися зайвої ваги. На думку лікарів, люди, які активно знижують свою вагу за допомогою різноманітних дієт, позбуваються до 15% своєї ваги, щоб потім знову набрати її на 30%. Тому у світі в травні відзначається Міжнародний день проти дієт, зміст якого – приймати і любити своє тіло таким, яким воно є.
Більшість вчених і лікарів до дієт ставляться негативно, тому що ми кажемо все ж таки про здоровий спосіб життя, а це щоденна наша робота, щоденна наша праця. В залежності від того, скільки калорій ми витрачаємо, ми приблизно стільки ж кілокалорій маємо і вживати. Тобто для того, щоб наш організм працював в звичному для нього режиму, щоб не було такої стресової ситуації, додаткової стресової ситуації для нашого організму.
Важливо для кожного щоденно вживати і білки, і жири, і вуглеводи, каже лікар. І вони мають бути в певному співвідношенні для того, аби наш організм функціонував правильно. Окрім того, з їжею до організму надходять вітаміни і мікроелементи, а це також потрібно для нашої здорової життєдіяльності.
Саме тому, коли ми робимо такі дні без їжі, то це дуже некорисно для нашого організму, це додатковий стрес для нашого організму. І замість того, щоб організм відпочивав, він витрачає додаткову енергію для того, щоб підтримувати свою звичайну життєдіяльність.
Олена Колоденко наголошує, на будь-який процес, який відбувається в нашому організмі, потрібна енергія. А енергію ми отримуємо саме з їжі, яку вживаємо. Але день відмови від дієт не стосується лікувального харчування. Лікувальні дієти призначають спеціалісти для підсилення дії медичних препаратів, сприяння одужанню і для перешкоди захворюванню стати хронічним.
Звичайно, є певні хронічні захворювання або там, наприклад, післяопераційні стани, які потребують певної коректировки харчування. Але це тимчасово, це короткочасна така дія, да, можна сказати. А далі ми повертаємося до свого звичайного харчування.
Перед літом на ринках і в супермаркетах вже у великій кількості почали з'являтися різноманітні овочі і фрукти. З одного боку, це корисно, з іншого, для людей із чутливим шлунком так звана навала першої зелені може мати несподівані наслідки.
Більшість овочів та більшість фруктів, вони містять цю клітчатку, яка може подразнювати кишково-шлунковий тракт і викликати такі певні неприємні скарги. Таким людям овочі та фрукти краще термічно обробити. Вони тоді будуть такі більш м'якими для їхнього організму.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги надає рекомендації щодо того, як підготуватися до літа, щоб виглядати і почувати себе добре.
Основне – це вести здоровий спосіб життя. А ми вже сказали, що це харчування, яке повинно містити певну кількість калорій в залежності від того, якою працею, який спосіб життя веде людина. Ми зараз не виключаємо продукти харчування, наприклад, не потрібно м'ясо або не потрібно якісь овочі або фрукти, тобто немає таких продуктів, які не можна вживати.
І ще дуже важливо займатися фізичною активністю, зазначає Олена Володимирівна, тому що малорухомий спосіб життя є некорисним для нашого організму і не сприяє тому, щоб людина була здоровою.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.